Багато років, багато років, багато років, років життя. Багато років, багато років, багато років, років життя. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий із вітаннями до уродин побратимові Сашкові Колодяжному у його чергові вісімнадцять рочків. Я насправді не знаю, <laughs> козаче, скільки тобі років, але ну, ти знаєш, з моїм світоглядом це не принципово, бо я і існування часу не дуже то й визнаю. Щасливий бути з тобою знайомим, щасливим, що ти свого часу мене, скажімо так, познайомив, занурив мене у поняття, сутність і засади українського націоналізму. Ти кажеш, що я би до того і так дійшов, бо немає, по суті, альтернатив для тверезого українця, окрім як це пізнавати і в цьому еволюціоновувати. Ну, у будь-якому випадку ти зберіг мені значні ресурси. З-поміж іншого, час, <laughs> існування якого я не дуже та й визнаю. Зичу тобі багато щасливих років попереду. Мотлош московитів в твоєму підрозділі, мотлош, щасливий мотлошити з тобою разом в лавах Збройних сил України. І щасливий, що є ти, фактично єдиний унікальний свідок цілої низки ситуацій, які зі мною траплялися в попередній бригаді, в тридцятій, в Рембаті. І окрім тебе, ну, вони настільки фантастичні, що якби не ти, хто міг їх засвідчити, то мені би ніхто і не повірив. <laughs> Колись іще писатимемо спільні мемуари. Бережений будь. От, і як ти з першого ряду, так в моєму театрі одного актора можеш сказати, що ти там працюєш, а я відповідаю: батя, я стараюся. <laughs> Багато років, багато років, багато років, і слава нації, і смерть ворогам, в першу чергу московитам.